Ну що ж, друзі, всім привіт. Ось. Сьогодні трохи раніше почну знімати. Значить, сьогодні роблю бур для перфоратора. Земляний бур для перфоратора. В принципі, все ніби з підручних матеріалів. Був у мене такий пруток. Значить, він у нас шістнадцять міліметрів. І взяв, значить, е, ес де ес плюс від перфоратора, відрізав від отакої от штуки. Значить, стоїть вона сто шістдесят гривень. Метал ніби в ній компас фірми. Десь тут воно є. Значить, коротше, попробуємо. Сварка п'ятерочку електродом. Все, вроді би тримається. Значить, перевіримо вже потім, коли доробимо. Значить, е- роблю такий бур. Ось шістнадцять міліметрів. І лопасті будуть з металу, це тройка. З двохміліметрової сталі. Ось. І зроблю по прикладу оцього бура, але ще хочу додати туди спіраль, щоб викидало землю. Ну, подивимось, що вийде. Значить, друзі, буду робити, коротше, бур е, діаметром сто п'ятдесят міліметрів. Я подивився, у мене там колодки вже ці є, що я буду. І, значить, креслю вісім вісімдесят міліметрів, два напівкола. Значить, це у мене будуть самі оці от лопасті, ріжучі, але буду робити їх тут. Я дуже великий кут взяв. Для шурупокрута, для вспаханої землі нормально. В цьому бурі буду робити чуть менший кут. Ось, звісно, треба лишити, зробити піку цю. Ну, коротше, а далі буду робити два кружка, з яких буду робити спіраль. Ну що ж, на п'ятдесят відсотків, друзі, бур готовий. Так, пришмаркав зараз. Е, йду, попробую цю частину. Ось такий вийшов бур. Ось, зараз його закріплю до перфоратора і попробуємо. Отакий в мене перфоратор. Значить, тисяча шістсот ватт.
Ось що в мене це. дев'ятнадцятий рік. Коротше, тридцять два максимум діаметр буріння. Ну, це, я так думаю, в бетоні. Зараз перевіримо, що він скаже про землю. Так. Так. Ставимо сверління без удару. Ось зараз попробуємо. Коротше, бур буре. Перфоратор видає дивні звуки, але буре. Треба ще відбалансувати з'єднання і буде, я думаю, нормально. Коротше, щось таке. Ну що ж, коротше, друзі, отакий бур у мене вийшов. Він має сімдесят п'ять сантиметрів у мене. Значить, я його вкоротив.
Був у мене там метр з гачком, бо дуже велика вібрація. Шурупокруту важко, ой, гай, е, перфоратору важко. Ось, е, докинув я одне сюди одну спіральку. Ось, ну, приготував, може ще докину другу. Зараз не буду його тестувати, бо, ну, я відео не буду викладати, поки не протестую. То, коротше, буде тест, тоді подивлюсь, докину сюди, можливо, ще одну спіраль. Але, ну, вже чути то, що мені не вистачає, недолік мого перфоратора, то, що в мене нема ніякого регулятора оборотів. Просто кнопку нажимаю, він запускається і буру важкувато. Ну, подивимося, що воно покаже.